Політичну ситуацію в Україні ми обговоримо з експертом корпорації «Гардарика» Костянтином Матвієнком, який є вже зараз у нашій студії, якого я вітаю. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нашої ранкової студії. Пане Костянтине, отже, суспільство продовжує обговорювати закони, які були ухвалені ще у вівторок Верховною Радою. От, власне, що стосується закону про щодо очищення влади. Чи дійсно він був настільки необхідним, але адже знову ж таки більшість його положень, вони підпадають під чинний Кримінальний кодекс України. Що ви скажете з цього приводу?
Ви знаєте, направду це символічний закон. З одного боку, слово «люстрація» вже просто набуло такого змісту, що нібито його вимагає суспільство.
Так.
І справді попередня влада, і це йдеться про місцеве самоврядування, про прокуратуру, суди, Верховну Раду, чиновників вищого рангу. Звичайно, вона, що називається, багато залила сала за шкуру українцям, тому що корупція, некомпетентність – це були, скажімо так, візитними картками тієї влади. З іншого боку, справді, ви маєте рацію, більшість положень і так потрапляє як під Кримінальний кодекс, так під інші вимоги закону, наприклад, закону про державну службу.
Так.
Відтак, Верховна Рада, приймаючи цей закон, на мою думку, намагалася замаскувати ним ті закони, які вони прийняли щодо Донецька, щодо Донбасу.
Ну, дивіться, просто за підрахунками Кабміну, під його дію, так, люстраційного закону підпадає близько 1 мільйону різного роду чиновників, держслужбовців, співробітників правоохоронних органів. Тут виникає інше питання, а чи є в Україні кадровий резерв, тобто, щоб їх замінити?
Знаєте, направду, ви теж відповіли на це питання за мене. Більше мільйона – це означає те, що цей закон просто неможливо виконати. Його неможливо виконати технічно. Отже, цей закон, ще раз кажу, він є символічним.
Ну, як тоді виходить з цієї ситуації? Будемо чекати нового закону?
Ні. Річ у тому, що в Україні дуже багато законів, які не виконуються. Ну, наприклад, закон про державний бюджет, саме такий відомий приклад. Але і інші закони, переважно це закони в галузі соціального захисту, вони не виконуються. Так само і цей закон буде спускатися на гальмах. Це погано, тому що парламент дозволяє собі приймати закони, які апріорі не підлягають виконанню. Отже, це просто зменшує повагу в суспільстві до законодавства.
Але знову ж таки, громадськість може скинути будь-якого чиновника. І тоді, який не підпадає, так, під цю дію?
Ні. Громадськість за допомогою пікетів, за допомогою соціальних мереж, за допомогою прямих звернень в правоохоронні органи чи до адміністрації президента чи Кабінету міністрів має змогу домагатися звільнення того чи іншого чиновника, який, на думку громадськості, порушує закони чи не є компетентним. І без закону про люстрацію це також цілком можливо.
Ну, ви також писали ще на своїй сторінці, так, що закон про люстрацію не діятиме, адже у списках того самого президента і прем'єра також є багато тих людей, які також потрапляють під дію цього закону.
Безумовно. І практично у всіх списках, які йдуть до Верховної Ради, є люди, до яких є питання саме щодо положень закону про люстрацію.
Пане Костянтине, ось інше рішення Верховної Ради, так от частково вже зачепили, стосовно особливого статусу Донбасу. Воно неоднозначно було сприйнято, власне, як і суспільством, так і самим політикумом. Чи не станеться так, що цей закон може внести ще більше розбрату, так, у так звані демократичні сили ще до виборів?
Знаєте, на жаль, так.
Річ у тому, що ці закони, так само як і закон про люстрацію, це закони, які не підлягають виконанню. Тобто, якщо говорити про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської області, то виникає питання, які територіальні громади підпадають під цей особливий статус. Інтуїтивно ми розуміємо, що це ті територіальні громади, які знаходяться в зоні терору. Але ця зона, ми ж не можемо узаконити зону терору, правильно? А закон не визначив переліку територіальних громад і не визначив установи чи органу, який може цей перелік назвати. Отже, навіть з цієї точки зору, суто з точки зору географії, він вже не підлягає виконанню. Інша річ, що він порушує Конституцію. Ну не можна, тим паче таємним голосуванням, приймати закон, який змінює територіальний устрій, територіальну організацію влади і міняє повноваження одних територіальних громад щодо інших. Тобто, от припустимо, чому, умовно скажімо, якому-небудь Іловайську можна мати свою міліцію, яка утворюється місцевою радою, а, припустимо, Івано-Франківську не можна. Тому це питання, які мають регулюватися Конституцією. Якщо парламент втрутився в поле конституційне, то очевидно, що Конституційний суд має дати тлумачення цьому закону.
Сьогодні Петро Порошенко виступить в американському конгресі, і посол США в Україні Джеффрі Пейт каже, що це стане великим жестом підтримки українському народу з боку американської політичної еліти, так? Але водночас ще за часу президентства Ющенка, так, коли Конгрес йому кілька хвилин стоячи аплодував, і це у підсумку фактично, ну, майже нічого не дало. Чи не може повторитися така сама ситуація?
Юлія, ключове слово в цьому повідомленні – жестом. Це не допомога, це жест допомоги. Допомогою була б зброя, допомогою були відповідні фінансові вливання і, звичайно, це участь НАТО і американських миротворців в конфлікті на сході України. На це Сполучені Штати не підуть, про що вони дуже чітко сказали. Отже, це не допомога, це ви правильно сказали, жест допомоги.
Але ж дивіться, у нас величезна така сподівання величезні на Сполучені Штати Америки, але тут знову ж постає інше питання, чи не перебільшені так ці сподівання? Наскільки взагалі зараз світова політика залежить від Вашингтону, як, наприклад, це було ще 10 років тому?
Не всіх у нас величезні сподівання на Сполучені Штати. От у добровольчих батальйонів, у волонтерів, у тих меценатів, які підтримують українську армію, дивно звучить, правда? Меценат, який підтримує українську армію. Але це українські реалії. Так от у них у всіх сподівання винятково на себе, не на Сполучені Штати, не на Європейський Союз. Певною мірою нам допомагають, особливо Міжнародний валютний фонд, тобто справді надаються транші, намагаються підтримати українську економіку. Врешті і те, що у нас відтермінована угода про, ну, мається на увазі імплементація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, це певна допомога українському бізнесу. Інша річ, що це не допомога українським громадянам, але українському бізнесу це певною мірою допомагає адаптуватися до жорстких європейських правил гри. Ці речі відбуваються, але цього для України недостатньо сьогодні.
Але ж дивіться, меценат може і сам купити цю зброю, так, інша справа, чи продадуть йому її. Можливо, ці питання варто вирішувати там?
Ну, власне кажучи, як купують меценати зброю, це точно не розмова для ефіру. На жаль, така у нас ситуація. Чи варто порушувати ці питання? Очевидно, варто, але питання постачання зброї – це точно не публічні питання. От пан Луценко, радник президента, він помилився, сильно помилився, коли озвучив певні речі щодо поставок зброї, які не слід було озвучувати.
Ще одне питання щодо того, що Росія так відкрито заявляє, що вона занепокоєна тим, що Україна вступить до НАТО. І як ви вважаєте, від чого так захищається Путін? Адже з іншого боку, однією країною в НАТО більше, однією країною менше. І, власне, географічне розташування при сучасній зброї, воно взагалі суттєво не значення суттєвого немає.
Путін захищається передусім від Росії. Тому що якщо Україна буде демонструвати таку ж успішність, як демонструють країни Балтії, то це просто очевидно, що покаже Російській Федерації, російським громадянам, що Росія рухається в зворотньому від цивілізаційного руху бік. Отже, Росія дедалі більше перетворюється на архаїчну країну, і всяка успішність України, демократія, нормальна економіка, подолання корупції, це призведе до невдоволення всередині Росії. Саме тому Путін і створює цю криваву рану на сході України, саме тому він анексував Крим, щоб показати, що він, як всі російські самодержці, намагається збільшувати, розширяти пределы, як у них це називається. І, власне кажучи, така агресивна позиція Росії щодо України – це просто намагання Путіна захистити себе від майбутнього гніву російських громадян.
У ж Путіна є такі засоби масової інформації, що там нічого і не зрушиться з місця, а війну вести дорого. До чого?
Ви знаєте, от засоби масової інформації, вони справді накручують ось цю от істерію патріотичну.
Так.
Але тим важчим буде похмілля. Тому що тоді, коли раптом громадяни зрозуміють, що їм довго-довго брехали, це буде така підтримка їхньому гніву і ненависті саме до правлячого режиму. Згадайте 17-й рік в Російській імперії. Ще в 14-му році, коли починалася Перша світова, російські громадяни дуже підтримували царя в його прагненні. Ну, офіційна версія була така, що вони захищають братів славян сербів. Направду, Російська імперія намагалася тоді теж взяти участь в переділі світу. А вже в 18-му році царя було розстріляно. Я боюся, що така доля може чекати і Путіна.
Якщо можна коротко, щодо того, щоб деякі політичні сили наполягають на проведенні референдуму стосовно вступу до НАТО вже під час найближчих парламентських виборів, чи дійсно не передчасно робити такий плебісцит?
Ні, не передчасно. Партія «Батьківщина» абсолютно правильно ставить так питання, тому що Україна має визначитися своїм цивілізаційним напрямком. І, на мою думку, єдиний сенс цих виборів, політичний сенс, це справді, щоб українці визначилися, що вони думають щодо Євроатлантичного альянсу.
Будемо сподіватися, що українці зроблять своє волевиявлення на благо нашої країни. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.